Пісня п'ята. Йога відречення від дії. Ти, Арджуна мовив, і зречення хвалиш, і діло. Що краще із них, розтлумачно мені зрозуміло. Обидві до блага ведуть, каже Крішна, дороги, та зречення шлях переважить діяльності йога. Стійким саньясином є той, хто приборкав бажання, крізь сумнів привів протилежності до поєднання. Діянню знання мудрий протиставляти не стане, одного досягнувши, плід другого також дістане. Один до блаженства крізь роздуми санкх'ї приходить, а іншого діло і вперте старання приводить. Відрікся від дії, тяжка твоя путь до спасіння, сподвижника зразу чекає нове воскресіння. Зливаючись сутнім, чуття він скидає, як втому, і діючи навіть, не брудниться зовсім при тому. Хто істину відає, каже, не дію, одначе іде і відчуває, і торкається, слухає, бачить, говорить, жує, засинає, приходить до тями. Це стверджує, взаємодіють предмети з чуттями. Хто діє для Бога чуттями і тілом, для того не липне лихе, як не змочує лотос волога. Бо серцем, і розумом, і почуттями, і тілом очиститись може, як може очиститись ділом. Хто дії плоди відкидає, Господній обранець, хто тільки плоди виглядає, нещасний їх бранець. Не відає атман мети ні в ділах, ні в мовчанні, він завжди щасливий у городі дев'ятибраннім. Всевишній не творить ні діла, ні плоду, ні роду, нічим не втручається у споконвічну природу. Для нього одно, що гріховна душа, що побожна, невіданням мла засліпити людину спроможна. Хто ж волею Господа морок знанням переможе, на того зійде, наче сонце, просвітлення Боже. Хто Богу себе усвідомить, утвердиться в ньому, розвіє гріхи і повернеться в світ цей потому. Однаково дивиться мудрий на мавпу, брамина, на пса і на того, хто варить у горщику псину. Лиш той на землі подолав зваби марного світу, хто душу свою врівноважив для брахми відкриту. Даремно радіти удачі, впадати у тугу, даремно страждати, долаючи серця недугу. Хто Богові щастя знайшов, вже ні холод, ні спрага не мучить його, він досягне найвищого блага. Утіха тілесна до лиха веде, Каунтея, миттєва ця втіха, мудрець не насититься нею. Кому ще від тіла невільному вирватись вдасться, від голосу пристрасті гніву, той звідає щастя. Хто собі щасливий, хто духом своїм осяянний, той сутність збагнув, той наблизився до брахму нірвани, той брахму здобути, сто мислі здолає гріховні, поборе подвійність, порине у сфери духовні.
Лиш той, чиї мислі ні гнівом, ні хіттю не скуті, хто Богові відданий, той лиш наблизився до суті. Хто в себе заглибивсь і погляд спинив на міжбров'ї, крізь ніздрі вдихаючи і видихаючи рівно, приборкає розум і серце, чуття переборе, здобуде свободу, забуде про страх і про горе. Пізнавши мене, неподільного світу владику, здобудеш навіки ти радість блаженства велику.